Озеленення Івано-Франківська триває. Голова громади Руслан Марцінків та його заступники висадили дерева у сквері на Валах. За менш як годину тут вже красуються тридцять молодих лип, ясенів та срібних ялин.
Ну, ми вирішили посадити близько трьохсот дерев зараз по місту Франківську. І зважаючи те, що гарна осінь, тепла осінь, є можливість посадити. І замість тих дерев, які, можливо, потрібно було чи зрізати, чи впали, ми посадимо додатково дерева. А загалом ми протягом року саджаємо.
Висадку дерев на Валах почали рано вранці, аби встигнути до початку робочого дня. Такий початок дня тільки на користь, зазначають чиновники.
Зранку така вийшла у нас дуже гарна зарядка. Практично ми зробили її на чистому повітрі, і саме головне, що ми вбили двох зайців. Ми зробили зарядочку, і ми автоматично прикрасили наше місто чудовими деревами, які будуть прикрашати наше місто, озеленювати наше місто, давати більше кислороду.
Секретар Івано-Франківської міської ради Віктор Синишин каже, висадка дерев – це вже хороша традиція.
Незважаючи на те, що у нас зараз йде війна, нам необхідно насаджувати дерева, оскільки це є легені і майбутнє для наших дітей. Ми можемо дихати чистим повітрям, ходити по зелених вуличках і знову ж таки, це що ключова перевага тому, що коли воно розростається крону, це буде затишок від сонця.
Протягом дня комунальники молоді дерева висадили на вулиці Мазепи, Коновальця, Чорновола, на тих місцях, де були аварійні насадження або дерева були повалені вітром.
Традиційно ми садимо такі е, дерева, як липа, дуб, ясен, клен, е, от і ялинки, сосна кримська теж у нас є десять штук. Сьогодні садимо в сквері на валах.
Восени планують висадити понад триста дерев. За рік у місті з'являться понад тисячу п'ятсот молодих насаджень. Ольга Гриці, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.